Ередивізі Зволле Гоу Ехед Іглс. Зволле вдома діє обережно, часто закривається після першого гола. Гоу Ехед Іглс має кращу форму на старті сезону, атакує більш різноманітно. Історично матчі між ними часто виходять результативними. Прогноз О З так. Т Б два цілих п'ять. Рахунок один два. П С В. Аякс П С В зараз у топ-формі, стабільно перемагає вдома, атака найсильніша в лізі. Аякс переживає перебудову, нестабільний, особливо в обороні. Очікується відкритий футбол, але П С В виглядає фаворитом. Прогноз П один плюс Т Б два цілих п'ять. Рахунок три один. Херенвен. Неймеген. Херенвен має слабку оборону, багато пропускає навіть на своєму полі. Неймеген грає від атаки, але теж нестабільний у захисті. Обидві команди схильні до відкритих ігор. Прогноз ОЗ так, Т Б два цілих п'ять. Рахунок два два. Алкмар, Феєнорд. АЗ Алкмар вдома завжди намагається контролювати гру, але проти топів важко. Феєнорд більш досвідчений і стабільний клуб, особливо у великих матчах. Обидві команди сильні в атаці, матч може стати результативним. Прогноз Х два плюс Т Б два цілих п'ять. Рахунок один два. Ліги Португалії Тондела, Ештрела Амадора. Тондела вдома традиційно намагається грати від оборони, рідко ризикує в атаці. Ештрела Амадора має більш сміливу гру попереду, але на виїзді часто втрачає концентрацію в захисті. Останні очні зустрічі були низовими. Прогноз ТМ два цілих п'ять десятих, Дж Х два, рахунок один до одного. Жил Вісенте, Ешторіл Жил. Вісенте вдома діє досить агресивно, створює багато моментів. Ешторіл має серйозні проблеми в обороні, особливо у виїзних матчах. Господарі виглядають фаворитом. Прогноз П один плюс Т Б два цілих п'ять, рахунок два один. Каса Піа Фамалікан. Каса Піа робить ставку на дисципліну та компактність у центрі поля. Фамалікан більш атакувальна команда, має швидких гравців попереду, але нестабільний у захисті. Може бути рівний матч із голами з обох сторін. Прогноз О З так матч Х два, рахунок один два.